Усім привіт! Коротенький огляд моєї нової покупочки. Ось такий S S D-шник. Фірма Patriot або Patriot. На двісті п'ятдесят шість гігабайт. Придбав його для ноутбука свого старенького, який вже трошки підтуплює на рідному жорсткому диску. Буду його ставити під систему під Windows і на найважливіші програми. Е, такий диск, взяв його на Алло по скидочці гарній і, використовуючи фішку за гарну ціну. Що мене підкупило, це тайванська зборка і три роки офіційної гарантії від виробника. Підключив я його через карман. Зараз вам покажу коротенько параметри його. До речі, може бути таке, бачу багато відгуків саме про цей жорсткий диски, S S D, вибачаюсь, що не бачить їх ноутбук чи комп'ютер. Він їх не бачить, бо треба в пошуку ввести, створити розділи жорсткодиску і створити безпосередньо розділи. Він заходить чистий, без, без створених розділів. Тому його комп'ютер не бачить. Ось, я вже створив собі два диска. Це під майбутній Windows, а це під файли. Зараз вам покажу через програмку параметри. Я вже так трошечки ним погрався. Створив диски, маю записувати на нього Windows і переходити повністю на S S D. Як бачите, комп'ютер досить таки довго думає. Ось, ось він Patriot, двісті п'ятдесят шість гігабайт. Технічний стан добре, температура в порядку. Вже не перший раз роблю таку махінацію, раніше робив на інших ноутбуках, комп'ютерах до десяти разів приріст швидкості роботи техніки з отакою маленькою штучкою. Так що всім раджу. До побачення.